На жаль, Харківщина засмічена, мабуть, одна з найбільших, оскільки на території Харківської області наразі ще тривають бої. Ми знаходимо різного типу артилерійські постріли, також мінометні міни, снаряди, елементи реактивних систем залпового вогню. А зараз ми працюємо на полі сільськогосподарського призначення, проводимо розмінування за допомогою машини механізованого розмінування важкого типу М В десять. Машина дуже нам допомагає тим, що вона підвищує нашу безпеку, керується дистанційно за допомогою пульта, на якому видно всі характеристики машини. Оператор стоїть зазвичай на безпечній відстані. Вона, коли йде по полю, то деякі вибухонебезпечні предмети вона із землі піднімає на поверхню або може їх підривати. На жаль, машина не все знищує, і тому додатково потрібно, щоб проходили сапери після машини з ручними металодетекторами і діставали все, що вона підняла на поверхню або десь у товщі ґрунту ще знаходиться.